Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті Bluetooth навушники. Один із них не працює, тобто потребує заміни батареї. Він навіть не світиться, не вмикається, не заряджається. Ось таку батарейку будемо міняти. Спочатку ми його акуратно розбираємо. Розбирається дуже легко. За допомогою різачка знімаємо кришечку і акуратно від'єднуємо її. Далі ми бачимо навушник і батарею. Батарея, як ви бачите, окислилася і прийшла в негодність по непонятним причинам. Відклеюємо спочатку каптоновий скотч, відкриваємо контакти, далі ми паяльничком відпаюємо дроти, перевіряємо стареньку батарею, вона у нас показує 36 мВ. Нова батарея показує 3,9, почти 4. Далі ми підпаюємо дроти до нової батареї і перевіряємо в розібраному стані, як ви бачите, у нас заряд пішов і зразу ж пошук пішов. Все. Далі ми каптоновим скотчем ізолюємо контакти оголені і акуратно вставляємо батарею в корпус і закриваємо кришечкою. Там є прорізь невеличка. Защолкуємо його і все. Далі ще раз вставляємо в бокс, перевіряємо, все, у нас зарядочка пішла. Далі ми конектимо до телефону. Знайшлись вони як I12, як ви бачите, зв'язок з ними з'єдналися. І перевіряємо на працездатність. Слухаємо все, чуть музичка грає, демонструю вам. Вибачте за розфокус, як ви чуєте, все запрацювало. Можна віддавати власнику. Дякую за увагу. Всім на все добре, до побачення.